Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Ми з вами продовжуємо працювати у програмі SketchUp, і сьогодні ми з вами будуємо кулю. Тим самим ми пригадаємо деякі інструменти, які ми розглядали у попередніх відео. Це завдання можна виконати кількома способами. Я вам покажу найпростіший, на мою суб'єктивну думку, адже спеціального інструмента для побудови кулі немає. Ми розпочнемо з того, що обираємо інструмент коло і малюємо площину круга. Зверніть увагу на правий нижній куточок, в мене вказується радіус 1,43 метри. Можна так і залишити, а можна ж обрати число більш кругле або ціле. Давайте візьмемо, нехай це буде 1 метр. Ми вже з вами знаємо, що по суті коло – це багатокутник, а точніше 24-кутник. Для того, щоб багатокутник перетворився на коло, давайте додамо сторін для нашого багатокутника. Я пишу 100, дописую літеру S, натискаю Enter, і багатокутник перетворюється на коло. Наступний інструмент, який мені потрібно обрати, це сектор. Обираю сектор. Мені потрібно обрати саме червоний інструмент і зловити точку центр. Я бачу центр, натискаю ліву кнопку мишки, відпустила, тягну вгору на 1 метр вздовж синьої осі. Зверніть увагу, якщо мені потрібна жорстка прив'язка, я затискаю клавішу Shift і тягну на 1 метр. Натисла ліву кнопку мишки. Тепер тягну до низу на величину 180 градусів. І знову ж таки натискаю ліву кнопку мишки. У мене отримався півкруг, а точніше сектор величиною 180 градусів. Тепер нам потрібно прибрати площину круга початкового. Обираю інструмент виділення, виділяю площину, натискаю Delete, виділяю лінію кола, обираю інструмент Follow Me, підвожу на півкруг, натискаю даний інструмент. Оскільки в нас висока точність побудови, тому нам потрібно деякий час зачекати, поки не буде виконана побудова.
Отже, бачимо, що куля в нас побудована. Можемо прибрати екватор, виділяю лінію відповідно, натискаю Delete. Ось так. Дану фігуру можна зафарбувати. Можемо обрати метал, можемо обрати просто суцільний колір. Ось так. Друзі, сподіваюся, що у вас теж вийшла куля за даними інструкціями. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую за увагу та до нових зустрічей!